Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Во Вифлеємі, во...
Співаємо всі для Господа.
Весела новина, пречиста Діва, пречиста Діва, породила Сина.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають і грають, чудо, чудо повідають.
Христос рождається!
Славімо Христа!
Різдвяна ніч настає, зоряне сяйво з неба б'є, в тихій яскині Вифлеємі спочив Спаситель на сіні, в тихій яскині Вифлеємі спочив Спаситель на сіні. Різдвяна ніч сіяє, Марія мати співає. Люляй же, люляй у жолобочку, малий Ісусе, мій синочку. Люляй же, люляй у жолобочку, малий Ісусе, мій синочку. Різдвяна ніч за вікном, кругом все спить тихим сном, свічка горить, дитя не спить, ручками світ благословить. Свічка горить, дитя не спить, ручками світ благословить. Різдвяна ніч, тиха ніч, вкраїнська хата, тепла піч, святу вечерю для пастушків ми напечемо пампушків. Святу вечерю для пастушків ми напечемо пампушків. Різдвяна ніч на дворі, глечик куті на столі, а дітвора колядує, з Різдвом Христовим вітає, а дітвора Колядує, з Різдвом Христовим вітає. Різдвяна ніч настає, зоряне сяйво з неба б'є, в тихій яскині Вифлеємі спочив Спаситель на сіні, в тихій яскині Вифлеємі спочив Спаситель на сіні.
Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Зараз такий час, коли ми творимо разом різдвяну історію. Історію, з якої все почалось. І ми дещо для вас приготували, щоб було легше вам уявити, як то почалось. Тому, хто, можливо, не бачить сцени або десь далеко, заохочуємо вас підійти ближче, сісти, як вам зручно, і зосередитись. Бо щось таке відбулося, що змінило цілий світ.
Не спіть.
Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй:
Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками.
Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання.
Не бійсь, Маріє, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус.
Але як же воно станеться, коли мужа не знаю?
Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, що народиться, назветься Син Божий.
Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя піде по хвилях моря? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя врятує світ від горя? Твій малюк переможе зло в одвічній боротьбі, народжений тобою, дасть спасіння і тобі. Чи знала ти, Марія?
Чи знала ти, Маріє?
Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей перший відбувся, коли Сирією правив Кириній. І йшли всі записатися, кожний у своє місто. Пішов також і Йосиф з Галилеї, з міста Назарету в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм. Бо він походив з дому й роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна.
Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя покаже шлях спасіння? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя Господь всього творіння, немовля, що тихенько спить у тебе на руках, досконалий Бог і сущий Бог в віках? Чи знала ти, Маріє? Чи знала ти, Маріє? Чи знала ти, Маріє? Чи знала ти, Маріє?
І от, коли вони були там, настав їй час родити. І вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті, непорочная Діва Мати Марія, породила в благодаті, Непорочная Діва Мати Марія.
Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній їм з'явився, і слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел же сказав їм:
Не бійся, не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, Він же Христос Господь. І ось вам знак: ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах.
Недалеко пастирі пасли стадо в долині, до вертепа прибігають і з дитятком витають Марію. До вертепу прибігають і з дитятком тут витають Марію.
І пішли вони притьмом і знайшли Марію, Йосифа й дитятко, що лежало в яслах. Побачивши його, вони розповіли, що їм було сказано про це хлоп'ятко. І всі, хто чув їх, дивувалися тому, що пастухи їм оповідали. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи в своїм серці. А пастухи повернулися, прославляючи й хвалячи Бога за все, що чули й бачили, так, як їм було сказано.
Слава вишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі.
Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу І спитали:
Де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитись.
Почувши це, цар Ірод стривожився, випитав у них пильно про час, коли зоря з'явилась, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи:
Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я теж пішов йому вклонитись.
За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду, золото дари, кадило миру, враз серцем щирим несуть в офіру. Золото дари, кадило миро, враз серцем щирим несуть в офіру.
Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла й не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою, увійшли до хати й побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби й піднесли йому дари: золото, ладан і миро.
Марія, мати сина леліє, Йосиф старенький пелени гріє, а цар всесвіта в зимній болю благословить нас на ліпшу долю. Ісусе милий, ми не багаті, золото дарів не можем дати, но дар цінніший несем від мира, це віра серця, це любов щира. Глянь оком щирим, о Божий Сину, На нашу землю, на Україну. Зішли їй з неба дар превеликий, щоб тя славила на вічні віки. Зішли їй з неба дар превеликий, щоб тя славила на вічні віки.
Це було прекрасно. То давайте ще раз оплески, бо була вкладена велика праця в цю сценку. Мені найбільше сподобався Ісус, він дуже реалістичним був. <laughs> Супер! А зараз я запрошую тих осіб, які будуть провадити молитву за Україну. То можете вийти.
Особи, які моляться за Україну, просимо вийти сюди, на середину.
Бо ми віримо в перемогу і робимо все для того, щоб воювати в духовному фронті. То хто готовий очолити цю молитву, то запрошуємо сюди.